На подвір'ї Ужгородської школи номер 20 ліцею «Лідер» гамірно та по-військовому. Збираються тут різні школи міста, аби позмагатися у військовій справі. У форматі патріотично-військової гри «Сокіл Джура».
Сьогодні в нас відбувається національно-патріотична гра «Сокіл Джура».
Так, судді, будь ласка, зніміться під.
Як на мене, виховання патріотичного настрою і національної свідомості у нашого молодого покоління є найголовнішим на даний час, оскільки на таких юнаках, на таких дівчатах буде будуватися майбутнє нашої України.
Так, будь ласка, піднімайте зразу впритул, вставайте школа за школою. Ройовий. Прийміть управо. Яка школа, не знаю там.
Якщо вони будуть свідомі, то ми будемо розцвітати і Україна буде процвітати на весь світ.
Слава Україні!
Наші джури – сестри жалібниці, що із бою винесуть живим, ніжні серцем, а душа іскриці.
Пам'ятаймо, в єдності ми сила, в силі перемога в боротьбі.
Хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув, захищаючи кордони України. Такі змагання вже не вперше тривають саме в Ужгородській школі номер 20 ліцеї «Лідер».
Перш за все, є наказ управління освіти Ужгородської міської ради про проведення на базі загальноосвітньої школи номер 20. По-друге, тут проводять заняття, і знаходиться центр призовної підготовки учнів з міста Ужгорода для старшої школи. Ну і по-третє, це вже, напевно, традиція. Ми проводимо це тут в четвертий час такий, йде війна, тим більше це військово-патріотичний напрям, де повинні приділити не тільки в 20-й школі, а всі, і все населення, і всі заклади міста належну увагу тим, відповідно, іграм «Сокіл Джура», Джура 23.
Учасники готувалися до 9 конкурсів, каже Олександра Вачіля, педагог-організатор 20-ї школи ліцею «Лідер», а також виховник рою «Полуботки».
Міський етап він включає декілька видів змагань. Це військова підготовка, там вона включає строєва підготовка, збір, розбір автомату Калашникова, стрільба з нього, метання гранати. Також є змагання із підтягування, віджимання, перетягування линви і є такий конкурс, як «Відун». Це на знання історичних подій, які стосуються саме України і українського народу. І в першу чергу наголос ставиться на українській армії.
Так, увага, заряджай.
Готовий.
Джура Данило до стрільби готовий.
Є. По своїм мішеням вогонь.
Приступити до стрільби.
31, да? Молодець.
Після постріляти ще там індивідуально.
Є.
До міського етапу долучилося 8 шкіл.
Ми дуже добре підготувалися, ви побачите це. Саме складне було це марширувати. Якщо чесно, це дуже складно для ног.
Для мене найтяжкіше було це стріляти і перезаряджати, наприклад, пістолети.
Школярі демонстрували і вміння в конкурсі «Рятівник» на рівень медико-санітарної підготовки.
Передбачено один практичне завдання і теоретичне. Оцінюється від 0 до 3 балів. Заходять представники команд по двоє, тягнуть білети, там є два запитання, і вони мають вкластися в час, відповісти. Хто швидше відповість, чіткіше. Тобто в нас є все. Правила СЛР, алгоритм, далі. Те, що передбачено домедичною підготовкою згідно плану.
О, молодець. Без підготовлених ти не впадеш ніяк туди. Треба пройти хоча б мінімум тренувань 5 десь. Покидати, пробувати. Треба мати сильні руки. Техніка також рішає. Ми приходили на урок по захисту вітчизни. Нам давали гранати, ми тренувалися, кидали.
Оцінювали конкурси судді, серед яких були й військові офіцери запасу. А перемогла в першому міському етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» команда «Полуботки» Ужгородського ліцею «Лідер». Невдовзі відбудуться такі ж районні, обласні та всеукраїнські змагання.